Зима майже скінчилась, а ми вирішили намалювати снігуря. Так, зимова птичка з червоним брюшком і класно співає на ранковий зимовий ранок. Якщо ви колись чули, то це неймовірно гарна пісня. Отже, з чого ми починаємо? Ну, як завжди, це голова і тіло. Голова круг, а тіло – це овальчик, трошки зміщений в сторону хвостика. Малюємо простим олівцем. Далі ви зможете розфарбувати будь-якими матеріалами, як олівцями, так і фарбами, так і акварельками, так і гуашками. Будь-чим, будь-яким матеріалом. Промальовуємо маленький трикутничок, згладжуємо куточки і розширюємо трапецію таку, це у нас хвостик, у кого влазить, то домальовуємо просто форму трикутничка з закругленими кінцями. Промальовуємо також у формі трикутничка крильце. А я запрошую тебе приєднатися до наших онлайн-занять уроків малювання в Зубі. У нас уроки завжди проходять весело, класно, у спілкуванні і в творчій атмосфері. Тричі на неділю пиши у Дірект, а всі посилання знайдеш під відео. Переходимо до шапочки. Промальовуємо два півкола, з'єднуємо їх між собою. Можемо промалювати таку нерівну лінію. Це залежить від вашого бажання зробити більш чіткий або більш м'який малюночок. З'єднуємо у трикутничок з закругленою вершинкою, домальовуємо коло, промальовуємо навколо кола такі бурляки, <laughs> щоб показати, що шапочка нерівна по краях. Малюємо око у вигляді кола і потім оформлюємо у капельку з гострим кончиком. І переходимо на клювчик. Клювчик у нас посерединці, між з'єднанням голови і тулуба. Це у нас дві частинки трикутничка, більш округлих таких, закруглених. І оформлюємо в такий верхня частинка більш більша, нижня більш менша і ширша. Промальовуємо щічку червону, промальовуємо червоне пьоришки навколо нашого снігуря, промальовуємо крильця детально, кожне пьоришко, його місце. І будемо далі домальовувати гілочку, на якій він сидить, калини. Да? І можна, до речі, замість калини віточку ялинки намалювати, або просто сніжок, або віконечко, або годівничку.
І так, наша гілочка товстенька і до краю йде тоненька. На кожну гілочку розвітляємо на маленькі гілочки. Домальовуємо на кожну гілочку по два, по три рябінки, ягодки червоні, да? На якій вона сидить, калина, рябіна. Ось. І переступаємо з вами до розфарбування. Почнемо з червоного кольору. Я розфарбовую червоними олівцями. В мене їх декілька різних відтіночків. Один я сильно надавлюю, інший дуже слабо надавлюю. Як бачите, розфарбовуємо по формі грудки, тобто не по прямій, а по овальчику зверху вниз. Внизу додам трошечки рожевого кольору. Далі з'єднуємо по частинках. Грудка біля грудки, біля голови найсвітліша така частинка, можна навіть жовтенького, біленького додати, буде дуже цікаво виглядати. Далі, якщо ви хочете, ви можете розфарбувати і фарбами, і акварельками на ваш смак, і гуашкою, і будь-яким іншим матеріалом. Постав лайк, підписуйся на канал, ділись з друзями, коментуй, надсилай свої малюночки в наш Telegram-канал спільноту, до якої можеш приєднатися. Ми, до речі, граємо в мафію, тож, якщо ти любитель мафії, теж приєднуйся до нашої Telegram-спільноти. І так, повернемось до малюночку, дофарбуємо нарешті червону грудку, перейдемо також на нашу червону шапочку, також частинку зроблю рожевою нижню, а іншу червоною, таким яскравим, яскравим червоним кольором насиченим зафарбовуємо по формі шапочки.
Переходимо з вами на сіренький колір. Беремо такий сіренький, не чорний, сіренький. Зафарбовуємо сіреньким навколо ока і нижню частинку хвостика сіреньким. І лапки також можна сіреньким, і клювчик. Також замальовуємо і крильця сіреньким, але не повністю, можна частково. І переходимо на чорним. Чорним ми, як завжди, оформляємо по контуру, наводимо, щоб було добре видно, де і що, як там малюється, і як воно починається і закінчується. Також чорним промальовуємо верхню частинку голови нашої пташки, імітуючи обов'язково шорстку, не просто зафарбовуючи, а направлення як шорстка в різні боки, від центру, по колу, дугою. Гарненько надавлюємо на олівчик, щоб був такий насичений, яскравий чорний колір. Промальовуємо крильце по контуру кожну пір'їнку окремо, а далі навпаки об'єднаємо всі в одну. Обведу ще раз повністю по колу все крильце. Також переходимо на розфарбування нашого хвостика. Також промальовуємо, зафарбовуємо і наводимо. Переходимо на розфарбування віточки. Беремо коричневий фломастер або олівець і зафарбовуємо коричневим кольором. Надавлюємо на олівчик, а особливо в нижній частині її можна зробити більш насиченою, верхню частинку більш прозорою, або менш насиченою, або більш світлим коричневим кольором. Домальовуємо далі червоним або таким, більш червоним оранжевим кольором ягідки. Далі на ягідки у мене червоний фломастер є, я їм намалюю цяточки такі, для того, щоб створити тіньку та об'ємчик на ягодках. Ви можете обрати також олівчик або фломастер, але більш темний колір, ніж тим, що малювали. Наводимо шапочку, промальовуємо імітацію в'язаності стібочків і промальовуємо таку пухнастість, пушистість нашої шапочки.
Якщо у вас є чорний фломастер, то також чорним фломастером можна навести контур, додати чіткості основним елементам, крильцям, носику, ніжкам, хвостику. Далі я беру коректор. Якщо у вас немає коректора, це може бути білий олівець, але він не так гарно буде вже ж промальовувати біленький, але трошечки можна. Але найкраще всього коректор. Або якщо у вас є прям білий маркер для малювання, такий спеціальний. Промальовуємо сніжинки на шапочках, на наших ягодках, на віточці. І просто декілька сніжинок, які падають вниз, імітація такого снігу, що йде сніг. Так, малюночок майже готовий, але я хочу додати чогось рожевого, тому я ще дороблю частинку фону, зроблю таку кляксу, плямку рожевого кольору. Це робити не обов'язково, це моє просто бажання, щоб доповнити малюночок. З вами була я, Бандурська Світлана. Ви на каналі Artzaika. І до зустрічі з тобою у наступних відео. Нехай твої творчі задуми здійсняться.